Росія, значить, як всім тепер стало відомо, почала стріляти по цих ТЦК. Як на це відреагує українське суспільство? Тут дуже цікавий момент. Я чомусь думаю, що росіяни зазвичай всіх навколо себе міряють собою. От я думаю, вони думають так: якби у нас в ТЦК щось прилетіло, то в ТЦК б ніхто б не пішов. Ну, бо сказали би, там же прилітає. Так що ж я піду захищати батьківщину, а захищати її не зможу, тому що прилетить і мене не буде. І так в багатьох випадках ми про це сто разів говорили. Я маю на увазі, що от вони бомблять, вони стріляють, вони думають, що ми тут всі злякаємося, піднімемо ручки, скажемо: "Товариш Путін, веди війська, приходь" і так далі. Ну, ми відрізняємося. Я думаю, що вони якби себе всіх навколо міряють собою, що ми би, якби по нас стільки летіло, то ми б точно здалися. Якщо б у нас світла не було, там води не було, там ліфти не ходили, туди, сюди, п'яте, десяте, то ми б вже склали ручки, а українці не складають. Тепер цікаво, а як українці відреагують? Ну, поки реакції такої, знаєте, що, ну, безперечно, люди про це говорять, обговорюють і так далі. Але такого крику, що ми не підемо в ТЦК, нема. Просто в кожній країні під час будь-якої війни є люди, які не хочуть воювати, і їх досить багато, це там до 30% приблизно. І можна навести такі ж самі приклади і про Ізраїль, про який в Україні чомусь думають, що там мільярд людей відразу, там, ну не мільярд, виходять і йдуть до війська. Ні, там теж є люди, які ховаються, які переховуються. Але, безперечно, ступінь патріотизму у нас теж така висока зараз. Але в Ізраїлі з 48-го року, який б'ється за своє існування, як і Україна б'ється за своє існування, ну, безперечно, людей, які хочуть воювати або, може, не хочуть, але все одно йдуть, тому що, ну, ніхто не хоче помирати. Це очевидний варіант. Тому подивимось, я не знаю просто, як зараз. Я не думаю, що це якось вплине на українців. Чомусь відсутність світла, відсутність електроенергії, відсутність там гарячої води у багатьох. Всі ці нестатки, вони якось не впливають на українців, які продовжують боротися, воювати, допомагати і все це робити. Тому тут я якось більш-менш спокійний, тому що дійсно навряд чи це вплине. Ну, але вплине, ну, доведеться, мабуть, просто переносити ТЦК в інші будівлі і там приймати людей, і там робити всі справи, які робить зазвичай ТЦК. І це, мені здається, важливо. Але більше наслідків я не передбачаю, хоча я можу помилятись, знаєте, я не Ванга, тому не знаю.